Добрий вечір, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі гості, які завітали до мене сьогодні у цей суботній вечір. У нас вимкнули світло і є привід піти прогулятися за село. Подивіться, яке умиротворіння спускається на землю. Гляньте на цю розмальовку небесної палітри. Яка краса, які кольори. Небесно-голубий поступово переходить у гарячі тони. Подивіться, який чудовий захід. У наших собак радість, радість гуляють. І Ліра, і Сільвер. А вся природа засинає потрошку. На землю спускається вечір. Ніби все так просто, просто вечір. Але в кожному вечорі є своя таємниця, є свій неповторний шарм і краса. Он там далеко я бачу, туман спускається. Камера, мабуть, не передає, не передасть цього явища. Що я збільшу, можливо, буде видно трошки. От. Природа готується до сну. Але є і нічне життя. Наприклад, їжачки, лисички, зайчики. Вони, мабуть, що підуть хто на полювання, хто погризти капусту, яка посаджена вже у людей на городах.
До нас приходить хтось теж. Маленькі ратички має. Чи то маленький собі косулька маленька, чи то маленький кабанчик, не знаю. Ну, маленькі ратички є. І буряка не одного вже погризли. Листки поки, бо бурячки ще маленькі. Ну, от так, нічне життя відбувається. Але все-таки як добре пройтись по польовій дорозі, повз річку і подихати свіжим повітрям, помилуватися краєвидами нашими Київщини краєвидами. І ще подивитися, як квітує різнотрав'я по всі боки. Там десь виблискує серед кущів Здвиж, а тут квітує медонос жовтий. Це наша рідна Україна. Тиха, мила і привітна. Багато зняли вже кілочків, а ось вирба від вибуху міни. Зняли кілочки, це радує. Мабуть, можна ходити уже вскрізь. Ну, принаймні, черепів уже немає. Скільки неприємностей принесли нам ці варвари у 22-му році. Скільки зіпсували життів. Але ні, ось іще стоїть розмітка, туди не можна. Стоять ще полосаті ці палки, а там уже познімали, а тут, мабуть, ще не можна ходити. Тож, ідемо по дорозі. По дорозі теж добре, і видно все гарно, і приємно гуляти. Звичка – це друга натура, казали римляни. І це значить, що коли ти звик гуляти в своїх улюблених місцях, то відвикати від такого важко. Вон уже і жаби обзиваються. Ну, а тут блищить плесо нашого рідного Здвижа. Красується небо.
В прозорому дзеркалі води річкової. І починають обзиватися птахи різноманітні, які тут поселились на літо. А жабки то змовкнуть, то знову починають свій хор виконувати. І ось ми доходимо до нашого місця. Зозуля десь обізвалася. Краса навколо. Любо глянуть. І душу тішить те, що зняли ці палки полосаті, що тут можна вже зайти спокійно і показати вам оцю красу. Красу нашої Київщини, на яку зазіхає ворожий чобіт. Гляньте, як гарно. Гляньте, як мило. Повний штиль. Вода спокійна. Плесо стоїть, немов дзеркало. Це наша рідна Україна. Так, Ліра побігла до водички. Як же, як же, як же не скупнуться, як же не обмочить. Он уже, мабуть, пливе. Шубовсть, шубовсть. Вечірня ванна. <laughs> Ото моя ще любителька поплавать. Ото ще моя красуня. Да. Ну що, намокла? Ай, намокла. А тут біля води комарів то більше. Собачище покупалося.
Хочу взять лодку, да тут посидеть з вудкою.
Та було б класно. Як оцей медонос називається? Глянь, який красивий.
Не знаю.
Супер, просто він такий тут пишний. Ой, який гарний. Так, ну тут комарі. Там було так спокійно і гарно, і добре. Пішли звідси, бо вони тут вечерять починають мною.
Яка вода красива.
Десь собарня наша купається ще, а ми вже втекли від води, бо комарі, як із засади, вискочили і почали вечерять мною. Це не досить приємно, коли тебе впали. Ми вчора були теж тільки в іншій стороні нашої Київщини, більш на захід. Я вчора відео зробила, опублікувала, хто дивився, то там стільки комарів, що там взагалі не можна втриматися. У нас тут так наче і по-другому все, і не стільки їх. А там немилосердна така собі хмара сідає тобі на ноги, на обличчя, на голову, на руки, на все, що бачить, і починає тебе їсти. Їсти з таким апетитом, наче ти тортик якийсь. От. Ну, так. Буває. То я вчора бігом-бігом відео зробила і втекла звідти. Сіли в машину і поїхали. Боже, як же гарно. Боже, як там красиво. Ой-ой. Трузила. Але комарики мене вже і тут достають. Тож, дорогі друзі, буду закінчувати своє відео. Зараз пройдемося ще в кінець і додому, бо комарі вже і тут вечеряють. Тож, дорогі друзі, всім мирної тихої ночі, мирного неба над головою. Дякую, хто гуляв разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей. Підписуйтесь, хто ще не підписався. З вами була Наталія із своїми улюбленими собаками і коханим чоловіком на прогулянці.